Вітаю всіх сьогодні на своєму каналі. Сьогодні обзор у нас малюків. Їм сьогодні одинадцять днів. І ось такі всі живенькі, всі, ну, не сказати, що прям такі натоптані, ну, ну, нормальні, я вважаю, що кроличка первородка. Е, вона у нас типа шиншила чи з-під фландера. Ася, це мамка. Батько точно такий самий. А прикол в чому? Що тут три різних цвета. От є фландер коричневий, а є ось отаких от е, четверо, да, найбільше. Їх дев'ять штучок. І ось таких ось красунчиків аж блистять. Да, якщо камера передає. Ось таких красунчиків аж четверо. І три біляшика. А біляшики у нас можуть бути від е, батька у кролички, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, то був Каліфорнія. Поэтому, якщо у нас будуть чорні носики, то ми будемо Каліфорнія. Весь грязний, ну то, то нічого. Так, наїдені. Ну, не такі, щоб дуже сказати, видно, трошки в неї, може, і молочка не вистачає, ну ось так. Ось такі вони ось лежать. Якщо їх видно, да? Так що от такі у нас діла. Ростем. Поки ще оченятка, звісно, не відкрили. Поки не відкрив. Ти ще мене не бачив. Ні. Каже, ти ще мене не бачив. От так от. Так що ми ростемо.